Привіт, друзі! Світ перевертається з ніг на голову. І ми з вами прямо посередині цього хаосу. Торгівельні війни, тарифи, Трамп, який поводиться, наче король з казки, тільки без корони, але з Twitter, чи правильніше X, чи Truth Social. Сьогодні ми розберемося, що це все означає для вашого гаманця. До речі, ви знали, що кава в Америці коштує п'ять доларів, а в Колумбії п'ятдесят центів?
Give me that coffee. Give me that coffee. Give me that coffee.
Ось про що ми й поговоримо: про торгівлю, гроші і чому ваш бургер може скоро коштувати як стейк. Сідайте зручніше, беріть попкорн і поїхали. Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг. Світ змінюється, і ми це бачимо щодня. Один твіт від Трампа і бум! Тарифи на японські машини чи французьке вино можуть злетіти до небес або зникнути завтра, якщо він прокинеться в доброму настрої. Зараз він поводиться як король, типу я сказав і так буде. Конституція, до речі, каже, що тарифи – це справа Конгресу. Але Трамп знайшов лазівку. Ой, у нас надзвичайна ситуація. Чому ніхто не сперечається? Бо він популярний, а республіканці бояться сказати ні. Ви ж бачили, як він ганяє тих, хто проти нього.
Trust me, I'm like a smart person.
Це як у школі, коли хуліган забирає твій обід, а ти просто киваєш і віддаєш бутерброд. Але ось що цікаво. Американці не люблять королів. Вибач, Чарльз, але в нас тут не Росія і не Північна Корея. Ми не хочемо, щоб нами правив пан з золотою зачіскою і диктаторськими замашками.
What the hell was that all about?
І я вам скажу одне, чому я впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що ці тарифи можуть завести нас в рецесію. Що це означає? Менше роботи, менше грошей, більше стресу. Пам'ятаєте Велику депресію? Тарифи Смут-Холлі у тридцятих роках, вони додали до того хаосу. Експорт упав на шістдесят один відсоток, а імпорт впав на шістдесят шість відсотків. І я не думаю, що цього разу буде інакше. Давайте розглянемо три сценарії розвитку подій. Сценарій перший. Трамп скасовує тарифи. Уявімо, Трамп прокидається, п'є свою дієтичну колу
Mmm, yummy.
і каже: окей, я переміг. Я скасовую тарифи, залишаю лише десять відсотків. Типу, дивіться, я домовився з Японією, тепер наші машини там продаються, а Франція купує нашу яловичину з антибіотиками. Він виходить на прес-конференцію, махає руками і кричить: перемога!
І знаєте, десять відсотків звучить краще, ніж сорок відсотків, правда? Це коли тобі в ресторані кажуть, зараз бургер двадцять доларів, а потім кажуть, окей, я жартую, беріть тільки за дванадцять доларів. Останні тижні дійсно відчуваються як початок пандемії. Пам'ятаєте, <laughs> коли нам радили пити відбілювач? <laughs> Тепер ми самі собі влаштовуємо проблеми. Але хороша новина в тому, що Трамп може одним махом все зупинити, як в казці. Клацнув пальцями і готово. Сценарій номер два. Тарифи залишаються. Тепер давайте уявимо, що тарифи нікуди не діваються. Що в цьому випадку буде? Економіка починає гальмувати, і не лише через тарифи, а через цей бардак і невизначеність, яку вони створюють. Уявіть, ви бос компанії, і вам кажуть, правила гри змінюються щотижня. Що ви будете робити? Правильно, скорочувати витрати. Перестанете наймати людей і будете скорочувати штат. Безробіття зростає. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році під час ковіду воно стрибнуло аж до чотирнадцяти цілих вісім десятих відсотка. Зараз ми на рівні три цілих вісім десятих відсотка, але з тарифами це може легко підскочити до шести-семи відсотків. Трамп вже втрачає фанатів. Наприклад, його мага-прибічники, якщо економіка гальмує, можуть сказати: стривай, а де моя робота? І коли його популярність буде падати, республіканці в Конгресі почнуть відчувати тиск з боку своїх виборців і почнуть думати, може, час сказати ні? Фондовий ринок уже падає. З початку двадцять п'ятого року індекс ес енд пі п'ятсот просів на дванадцять відсотків. Якщо буде мінус двадцять п'ять, Трамп не зможе просто закрити очі і сказати «fake news». Опинившись перед вибором без гарного варіанту, республіканці можуть почати голосувати проти політики Трампа. Це сценарій другий. Конгрес перебирає на себе повноваження по тарифам. А тепер, окей, сценарій три. А що, якщо Трамп геній?
Trust me, I'm like a smart person.
Тепер давайте пограємо в адвоката дьявола. Уявіть, Трамп фінансовий геній. У США борг тридцять сім трильйонів. Це як коли ти заборгував по кредитці, але продовжуєш купувати нові дорогі речі. десять трильйонів треба рефінансувати вже цього року. І ось ідея – влаштувати рецесію спеціально. Чому? Бо тоді Федеральний резерв знижує ставки, інвестори продають акції і переходять на більш безпечні активи – державні облігації, і це означає, відсоткові ставки зменшуються і державний борг перефінансовується з меншими відсотками.
У дві тисячі восьмому році ставки впали з п'яти відсотків до нуля за рік. Іпотечні ставки, які слідують за десятирічними, також знижуються. Геніально, правда? Але є нюанс. Навіть якщо проценти, процентні ставки падають і треба менше платити по боргам, у рецесії податки падають, а витрати ростуть. Допомога по безробіттю, субсидії і так далі. І це ще гірше для дефіциту. І треба закривати дефіцит і, правильно, брати більше в, в борг. Єдине питання – це скільки часу мине, перш ніж президент або Конгрес змінять курс. Хтось може сказати, тарифи повернуть виробництво назад в США. Чи дійсно це так? Чи повернуться заводи до Америки? Світова торгівля не завжди була чесною. І тут Трамп має рацію. Наші торгові партнери обмежували наш експорт. Ми дозволили занепасти частині виробничої бази, ігноруючи дисбаланс. Це заслуговує уваги. Але прикидатися, що ми можемо повернутися у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік, це не вихід. Трамп хоче Make America Great Again, повернути заводи. Але давайте повернемося в реальність. Ми не будемо шити кросівки Nike в Техасі за два долари на годину, як це робиться в Китаї чи В'єтнамі. Американці скажуть, та що, з глузду з'їхав? Я краще піду в Uber. І навіть якщо заводи повернуться, там будуть роботи. Один інженер на кнопці і все. У дві тисячі двадцять третьому році роботи замінили двадцять дев'ять відсотків робочих місць, місць у виробництві. Чому заводи поїхали? Не тільки за дешевою робочою силою, бо поза Америкою в деяких країнах менше правил. Видобуток рідкоземельних металів для чіпів і роботів у США можливий, але брудний. Ми не хочемо токсичних озер у Каліфорнії. І каву ми не вирощуватимемо. Це Колумбія робить набагато ефективніше. Торгівля – це круто. Ми в США робимо софт, Мексика текілу. Але Трамп правий у одному. Нас дурили. Китай блокував наш експорт, а ми мовчали. У дві тисячі двадцять другому році торговельний дефіцит США був дев'ятсот п'ятдесят один мільярд. Треба дійсно щось з цим робити. Але повертатися в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік – це як просити динозаврів воскреснути. Пам'ятайте, навіть у найбільшій бурі можна знайти напрямок, якщо знати, куди йти. Нагадую, що закінчення податкового періоду п'ятнадцятого квітня, або подайте форму сорок вісім шістдесят вісім. Ми допоможемо вам подати податкову декларацію у найкращому виді. Або подайте податки самостійно разом з нашим курсом «Податки в США». Ми проведемо вас за руку по всіх питаннях та покажемо приклад заповнення декларації. Переходьте по посиланню внизу та ознайомтеся з програмою.
Отже, що ми маємо? Трамп грає в короля, тарифи трясуть економіку, а люди намагаються зрозуміти, <laughs> чи купувати каву зараз, чи чекати, поки вона стане п'ятнадцять доларів за чашку.
Give me that coffee.
Є три сценарії. Перше, або Трамп скасовує тарифи і крикне «Перемога», або економіка загальмує і Конгрес скаже «досить», або, смішно сказати, він геній з дуже ризиковим планом. Але реальність дуже проста. Ніхто не знає, що буде завтра. Моя порада – не панікуйте, не робіть емоційних рішень. Я не раджу займатися таймінгом ринку. Краще інвестувати завжди із довгостроковим горизонтом, те, що називається dollar cost averaging. І пам'ятайте, якщо ваш інвестиційний горизонт не сім-десять років, тримайтеся подалі від акцій. Дякую, що були зі мною.
Thank you.
Ставте лайк, підписуйтесь і діліться цим каналом з іншими. Дякую і до наступного відео.